Вітаю ефір телеканалу. Віта, продовжує програма на часі вже другий тиждень. Як у місті працює нова поліція, хоч цей знаменний день відкладали три рази на четвертий, патрульні все ж склали присягу на вірність українському народові про перші підсумки роботи копів говоримо сьогодні із гостем студії. Це начальник управління патрульної поліції міста Вінниці Редван Усеїном. Вітаю вас, yes. пане Редване. Про пропоную нашу розмову розпочати із спогадів. У нас є відео, як поліцейські приймали присягу. Дивимось! Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Згідністю нести високе звання. Згідні цю весне високе звання! Поліцейського поліцейського присягу складають 255 патрульних. Вони подолали конкурс 34 особи на місце. Двомісячні навчання прийшли спортсмени, учасники АТО, держслужбовці і робочі з колишньої системи. Лише один з чотирьох. Привітати копів з початком служби до Вінниці приїхав сам президент. Він переконаний, патрульна поліція це символ нової України. Тож копи мають берегти довіру людей. Пам'ятати про верховенство права і закони честі закликають їх. І спікер Володимир Гройсман, та Хрещена Мати поліціянтів в хаті Деканоїдзе. Саме головне аттушка долга. Тож що у нас є. вот ця зв'язка очень головна. Треба цю зв'язку. Хорошо. Скажіть, те, що нову поліцію представляють ось так публічно, не в залах, не в кабінетах, а ось перед народом. Це важливо? Чому? Для чого? Но это важно в первую очередь для того, чтобы люди познакомились, увидели, как выглядит новая патрульная полиция, чтобы не было это каким-то символом закрытым. Мы открытая организация, и любой человек, любой гражданин может обратиться к полицейскому, патрульному полицейскому, может поговорить о каких-то насущих проблемах, может приехать к нам на базу. И это сделано в первую очередь для того, чтобы человек понимал и народ понимал, Что мы всегда открыты. Этому есть куча примеров. Кому интересно, он может приехать к нам на Ботаническую 24 и удостовериться в этом. Скажите, а чем новая служба відрізняється от від колишніх ППС? И взагалі, які функції ну, в первую очередь, патрульно-постовая служба, которая была раньше, они закреплялись на постах и несли службу на месте. Патрульная полиция несет службу по квадратам в режиме патрулирования. То есть э, все экипажи они двигаются, движутся и реагируют на правонаруш правонарушения. Э, это первое, что немаловажно. А, второе, у нас есть еще функция а, ДАИ, даже автоинспекции а, раньше, которая была. А, мы имеем право останавливать машины, проверять машины, проверять наличие документов, ну и заниматься всей работой на дороге. і, звісно, займатися роботою охорони громадського порядку. Раніше анонсувалося, що поліцейських буде, патрульних поліцейських буде 260. Присягу складали менше. Чому, де поділась решта? Ну, на старті е, ще не всі здали екзамени. Е, було, були такі, коли хлопці не здали тактику, що немало важливо в нашій роботі. І им был дан шанс ещё раз её пересдать, но, к сожалению, они её не сдали, э, приехали в Москีво, э, дополнительно перепроверили их. К сожалению, их знания были не те, которые дали бы хороший результат. А с этой количеством, что её достаточно для того, чтобы забезпечити правопорядок у місті, и ось сколько экипажей выходят на чергування? Да, количества хватает, на дежурство выходит 25 э патрульных машин, плюс к этому есть ещё 26 машина це замкомандира роти, 27 – командира роти, і 28 я машина это командир батальона. Они всегда всі на лінії, в кабінетах у нас ніхто не сидит, И І вони теж То Тобто, в общем, 28 машин в городе, плюс ну, 25, которые обслуживают город. А як розподіляються ці пости? Вони, наприклад, України, вони не обділені? Ні, два город Вінниця поділені на 25 квадратів у кожного екіпажу є свій квадрат і зона патрулювання, і він патрулює саме в тому квадраті, в якому він должен. Mm -hmm. Тож, а країна горд, а центр нам без різниці, город поділён именно mm -hmm. А Як ви оціните забезпечення виніцької поліції, цього достатньо? Да, о, на примірі Києва, коли я лично сам получав форму, получав а мунжевание полностью. Здесь получили всё то же самое. Ничего, всё, там фонарики, форма, комплектность, всё всего достаточно. А сколько машин и вот який, за який проміжок часу машина має доїхати на виклик, наприклад? Ну, в ідеалі это 3-5 минут. Но бывают такие случаи, где 7 минут. То тобто есть в среднем где-то 5-7 минут машина прибывает на вызов. В зависимості від світофори, пробок і всього остального. Середній вік ваших підлеглих. І скільки чоловіків, скільки жінок? вік возраст 26-28 лет. А, в процентному соотношенні дівчині 25%, 25-27. Mm -hmm. вот. Мужчин вже зрозуміло побольше. Uh -huh. а, зараз навколо нової поліції утворився такий ореол романтики. Гарні, молоді. Дівчата та хлопці у гарній формі, та ще й з посмішкою на обличчі, да, що в принципі незвично. Не Але ось з вашого досвіду, скажіть, яка насправді є ця служба, і ем, скільки ось романтики в цій роботі, а скільки все ж таки жорстких реалій? Ну, романтики где-то процентов 10. То есть э, селфи, патрулирование, улыбание это все есть. Мы открытые, я еще раз повторяюсь. Мы открытые всегда. Но жестко, жесткие ситуации бывают и довольно-таки часто, и на них надо реагировать моментально. То есть там нет времени подумать. И на сегодняшний день, э, слава богу, в Виннице таких ситуаций громких не было. но они будут, со временем они будут. И тут уже дело времени будет. А ось ви казали, що 25-28% дівчат. Є якісь ну, послаблення для жіночої статі? Ні, у нас всі рівні, як громадяни всі рівні перед законом, так і патрульна, і дівчинка, це або мальчик. Різниця у нас ніякої немає. Вони всі також в одне час приходять на службу, в одне час уходять з служби. И все, что есть у мужчин, все тоже есть и у женщины. А на вашу думку, чи не надто складна ця професія для жінок? Для мам, да. А для мам почему? Потому что мама, коли когда после службы приходит домой. И когда она уже становится мамой, когда она хочет спать, и нужно уделять время. Ну, я им жму руку, этим женщинам-мамам, потому что они на самом деле молодцы. Это реально очень сложно совмещать. Я сам здесь у мене нет дітей, але вот, я представляю, як це сложно. У новій поліції колишні атовці, держслужбовці, спортсмени, тобто люди. По-перше, які не мають юридичної освіти, які не мають досвіду роботи у правоохоронній системі. Чи можемо ми говорити сьогодні, що у поліції працюють кваліфіковані кадри? Так, да, можемо. Тот курс обучення, який був, він достаточно очень жорсткий і достатньо велике количество знань там можна отримати. до цього всього кожен каждый выходной день ребята ещё дополнительно учатся по административному кодексу, по огневой подготовке, по тактике, усовершенствовать свои знания. То есть мы не остановимся на одном месте, мы идём дальше. Тобто можна сказати, що навчання продовжується і надалі, так? Конечно, да. Того, що було два місяці, недостатньо? Достатньо, але це поверхностно. так. Поверхнесно вони вивчили, но є деталі, де нужно Угублюна і зуча толь ну как в університеті там 5-6 лет вчиться люди так і здесь то есть, надо постоянно развиваться. У нас є ще один відеоролик. Дивимось. На перше чергування екіпажі заступили надвечір 22 лютого, і вже на ранок наступного дня соборно не впізнати жодного припаркованого авто. Щоправда, по обіді на узбіччях знову з'явилися машини. Патрульні обіцяють цю звичку водіїв викорінять. Поки що порушників попереджають, далі штрафуватимуть. Щоправда, копи зізнаються, застосовувати отримані знання на практиці. Виявилось не так легко, як здавалось. Найважче утримати всю інформацію в голові, тому що інформації за чим слідкувати, на що звернути увагу, дуже багато. І, до речі, за цю першу зміну всі організаційні моменти вже трошки відклалися, і ти вже звертаєш увагу на ключові питання. Чи часто чуєте від підлеглих що ось на практиці важче, ніж ну, ніж було в навчанні, скажімо да. так? Как говорят, тяжелого обучения легко в бою, но на самом деле это не так. У нас получилось наоборот легко обучение, а тяжело в бою, потому что не все, к сожалению еще воспринимают нас. Это период адаптации он есть во всех городах и знание это наш основной козырь, который есть всегда при нас. И тут есть проблемы. Сьогодні ми бачимо, що дійсно вулицю Соборну не впізнати, на ній немає припаркованих авто. Які ще є такі проблемні ділянки у місті, які потребують постійного нагляду поліції, і як напрацювати, випрацювати, випрацювати ось цю систему? Ну от ми, коли приїхали з Києва зі своєю командою, першим почали вивчати город, І першим, що ми зробили, изучили такі проблемні місця. От і перше. Такое задание для патрульных полицейских было в городе Виннице. Было э, расчистить парковку, сделать комфорт для всех жителей. Это на Соборной, э, на Урожае и на Привокзальной площади. Вот это проблемные места. Ну и вот с, э, с пятницы еще Хлебная улица. Там тоже есть проблемы с припаркованными автомобилями. Сегодня мы ее уже решили. Як ви оцінюєте, вдалося вам це зробити? Да, на 90% удалось. Ну, ще водітелі, на жаль, не всі привыкли. Есть такое поняття, як манера вождения. І коли человеку удобно где-то встать, остановиться, несмотря на знаки, не несмотря на дорожню розмітку, он там останавливается, водитель. Вот. Это дело привычки. Мы пытаемся от этой привычки избавляться. То есть патрульные это, они как бы работают как антидот. Привички. А багато постанов винесли вже за ось цих два тижні? Ну точну цифру я вам не скажу, тому що вона з кожної минути може змінятися, Ну, десь около 500. Около 500 постановлень винесли. Із них більше половини це за парковку. А казали, що перший час поліцейські не будуть штрафувати, будуть пояснювати. Бачимо, що пів тисячі постанов це не так мало. Ні, насправді це мало, тому що кількість машин ви самі бачите, дуже багато. Ми не всім пишемо. В яких випадках ви писуєте? Виписуємо в тих випадках, коли водій починає споричатися, Тобто, що він, йому треба, йому начхати, він починає споричатися. Такі є водії. Навіть туди. так буває? Так, так, так. Ну і плюс. Где уже грубое нарушение правил дорожного движения. То есть, когда автомобиль припаркован на зебре, на пешеходном переходе. Там уже без разговоров человек, водитель, наплевал на всех, в первую очередь, на пешеходов. Там уже мы не разговариваем, это сразу выписывается постановление. А такое понятие как статистика. будут догнаты за статистикой. А зачем? Какой смысл? У нас никогда не было никаких планов, задач, и тут нет никакого смысла в этом. И когда люди заявляют о том, что у нас есть, э, почему вы мне делаете постановление, они не предупреждаете меня, у вас что сегодня какой-то план, это полный бред. Э, полный бред, потому что никто ни зачем не гонится. Есть работа, которую мы должны выполнять. Мы ее выполняем. і стараємося завжди виконувати качественно. Зараз ми говоримо, що нова поліція – це не каральний, а все ж таки сервісний орган. У чому цей сервіс полягає? В першу чергу робота по совісті. Тобто є випадки, коли потрібно працювати по совісті, слухати людину. Може, десь він відступив від от закону, мало знає. Є таке поняття в кодекс Украины про малозначность. Вот именно по всю малозначность мы всегда думаем. То есть, когда человек нарушил, но не сильно нарушил, либо у него есть какие-то э, Крайне, крайняя необходимость. Тогда мы воспринимаем это и работаем по совести. И главная наша задача — работать по закону и по совести. То есть у нас нет такого понятия, как только по закону. Ні, ми работаем і по закону, і по совісті. Э, Скажіть, будь ласка, ви казали, що з будь-яких питань можуть звертатись до вас люди. Да. А з яких саме питань? Ось в першу чергу люди можуть до вас звертатись? В будь-яку вплить до того, що чоловік застряв в ліфті. Може, свободно дзвонити нас на 102, Ми окажемо допомогу моральну, тобто з не буде хоча б страшно. Вот. Будем морально поддерживать і вызовем вже соответствующие служби, які будуть этим займатися. За перший тиждень роботи, на жаль, стались і прикрі випадки: це один автомобіль потрапив в аварію, і наскільки я знаю, поліцейського зловили на хабарі. Це що? Недостатність досвіду? Чи це свідчить про те, що стара система все ж таки ще жива? Ну, перше, то що Водитель попал в наш ДТП, да, это было так. Я объясню почему, потому что у... есть у населения период адаптации к патрульным полицейским, есть еще период адаптации у полицейских к населению и к режиму работы. Ночью работать очень сложно. Есть люди, которые никогда не работали ночью. И тогда человек, вот именно в том случае, он засыпал и попал, к сожалению, в ДТП. Вот. По поводу хабаря, это абсолютная ложь именно в нашей полиции, в патрульной полиции. Потому что это был не наш сотрудник, а сотрудник ДЭШ автоинспекции, бывший. Если я не ошибаюсь, в Жмеринке, это в районе Винницком, мы обслуживаем только Винницу и работаем только в Виннице. Вот. Так что Це не ваш співробітник? співробітник. Це не наш співробітник. А багато було випадків за цей час, щоб вашим співробітникам пропонували хабарі. Таких случаїв пока не було, но если вони будуть то в цей час будет вызвана следственная оперативная группа сотрудникам поліції, і будет этот громадянин нести кримінальну відповідальність за задачу взятки. Тобто зразу на місці, якщо так. людина пропонує хабар, так. її можуть заарештувати за це. Правильно? Так, Чи? заарештувати і буде нести кримінальну відповідальність. Угу. А є якісь технічні можливості, щоб а, самих поліцейських перевірити, так? І наприклад, як людині зрозуміти, що перед нею справжній КОП? А, технічні можливості є. В кожній машині є планшет. В планшеті є GPS, Ми можемо слідити. ну, Ми бачимо завжди. машину где она планирует свое движение вот. и для этого проблем нет никаких. А как отличить копа от э, ненастоящего копа довольно очень про э, просто есть нагрудный знак он расположен с правой стороны э, номер жетона и есть еще у нас удостоверение как и у всех э, сотрудников полиции есть удостоверение то есть э, всегда можно попросить удостоверение. І чоловік на першу вимогу покаже удостовірення. Ми сьогодні запитали у Вінничан ось які вони мають сподівання щодо нової поліції. Давайте послухаємо. Надіємось що нова поліція буде відповідати дійсно своїм. Вимогам, які до неї ставить все цивілізоване суспільство. Вона не буде брехливою, вона буде дійсно захищати наші права. Я сподіваюся на молодь, яка зараз поступила туди. І буквально ось на неділі я замітила, що біля нашого будинку ніколи не ходила міліція. А зараз такі вони приїжджають і дивляться. Я думаю, що буде в нас порядок. У мене багато знайомих і старій міліції, але тим не менше, умови, при яких вони працювали, і умови, які ставилися звище, очевидно було необхідність, так би не то, що не потреба або бажання, ну і була й необхідність брати, постільки зверху, знизу, план до двору, що називається. Сподіваюся, що новим це не доведеться робити. Нас виходу немає, як не буде чесної поліції, не буде чесних судів, ми просто пропадемо. Надіюся, що нова поліція буде нам друзями. Так як ми, чесно кажучи, свою стару міліцію ну, інколи навіть побоювалися, то сподіваюся, що нова поліція буде зовсім інша. Хочеться, щоб наше ставлення до, до охоронців порядку буде кращим, тобто більш лояльним, не так як стереотипне мислення. Що вони погані, вони беруть там не знаю взятки або ще щось. Хочеться, щоб вони дійсно виконали свої обов'язки чесно, добросовісно, і ми ними пишалися. Що очень приємно це слышать в адрес поліції. Мені очень приємно лично це слышать. Я не сподіваюся я обещаю, що ми выполним всі ці надежды. И... Будемо працювати, в першу чергу, чесно, добросовісно і виконувати качественно свої функції. Ну, насправді, дійсно, у нової поліції колосальний просто кредит довіри. А якось не, як не піддатись спокусам? Як його дійсно виправдати? В патрульну поліцію відбирались саме ті люди, у яких був огонь, так сказати, в очах, огонь, і які за реформу. За реформу что-то поменять в этой стране, чтобы эта страна была одни из первых в Европе. И надо было с чего-то начинать. И я считаю, что когда человек пошел в полицию, он сделал первый шаг. И с покуси, я не знаю, какие должны быть спокуси. А що може стати причиною для винесення до або або звільнення поліцейського? Ну, примеру, если сотрудник Полиции придет на работу с перегаром. Это увольнение. То есть не может человек, который у граждан за это штрафует, за который оформляет протоколы по этой статье, приходить сам в нетрезвом состоянии. С перегаром там, либо в нетрезвом состоянии. За это сразу увольнение согласно дисциплинарному уставу. Нет, еще за нарушения какие-то на, на службе. То есть если он недостаточно э, разъяснил права и обязанности гражданина. Если он э, не закончил э, процессуальные какие-то действия, не до конца их закончил, либо сделал там ошибки, э, грубые ошибки, за это тоже будет туганно и может быть извинен. Оцінити роботу патрульних, напевно, найлегше, тому що вони на виду, вони ближче до людей. Скажіть для вас особисто, що є як для керівника критерієм успіху ваших підлеглих? Для мене в першу чергу це ті коментарі, які я читаю в соцсетях і які пишуть ваші колеги, це для мене найважливіше роботи з людьми. То есть по этим критериям, именно по общественности я оценивал работу своих подчиненных. Mm -hmm. І ще таке запитання, чи важливо для ефективної роботи поліції інфраструктура міста? Я маю на увазі освітленість, я маю на увазі якість доріг. І як ви оцінюєте це у Вінниці? Так, е це один із основних факторів, е-е, який має значення при судово у Вінниці. Большое спасибо мэру города, предыдущему мэру города, потому что город сделан именно так, как должен быть. То есть здесь, в принципе, по качеству дорог есть проблемные моменты, но в принципе качество дорог тут на четверку, хорошее качество дорог. Есть велодорожки, к чему я был очень удивлен. Их мало очень в Киеве, а Венеции они есть есть э, пешеходные переходы, есть дорожная разметка, есть освещение дорог. Это очень важно в нашей работе и очень важно для граждан. И тут вообще, ну, Винницу есть к чему еще стремиться, конечно, но Винницу я оцениваю где-то на 4 с плюсом. Я думаю, що кожному патріоту Вінниці приємно чути ці слова. Дякую вам за ваш час. Глядачам, я нагадую, це була програма на часі. гостем нашої студії був начальник управління патрульної поліції міста Вінниці Редван Усиїнов. Залишайтесь телеканалом Віта. З нами цікаво. Побачимось!